Доброго ранку, друзі та потенційні інвестори. Сьогодні проводжу для вас огляд будівництва будівельної компанії Івано-Франківськ-Буд, легендарної компанії, найстарішої компанії на ринку Івано-Франківська, яка була заснована ще за царя Гороха і побудувала половину інфраструктурних об'єктів і житлових комплексів Івано-Франківську. В тому числі наш з вами відомий драмтеатр. Компанія набирає друге дихання, починає будувати нові житлові комплекси, на одному з них ми зараз з вами знаходимося. Перша черга вже на здачі. Квартири всі продані. Є одна перепродаж трьохкімнатної квартири і продаж від забудівника двохрівневої квартири на верхніх поверхах загальною площаддю понад 190 квадратних метрів. В будівництві застосовуються ще старі ГОСТи будівництва, тобто тільки кирпична кладка йде, як зовнішня, так і внутрішня. <clears throat> Армована сітка дається вкладку для зміцнення будівлі. І великий вибір ще поки що однокімнатних, двохкімнатних і трьохкімнатних квартир. Причому не смарт-квартир, а зі стандартною площею там однокімнатної квартири, наприклад, 60 метрів. Є така квартира однокімнатна. Зараз з вами оглянемо, як приблизно виглядає внутрішня конфігурація квартир. Ще не всі перестінки зроблені, але спробуємо включити уяву. Двохкімнатна квартира. Перестінок між вікнами. Кухня. Санвузол тут буде відділений. І спальня з виходом на балкон і виглядом на річку. До річки плюс-мінус 300 метрів. Там, де верби, ви бачите, це вже річка, рекреаційна зона, тобто перед цим будинком вже нічого побудовано не буде. Всі квартири від нижнього до верхнього поверху, в принципі, будуть видові. Балкони великі, ви бачите. Ну і цей балкон буде засклений, скоріше всього. Двохкімнатна квартира. Перестінок між вікнами. Санвузол з цього боку. Ми з вами в коридорі. І направо вхід в кухню. Включаємо уяву. Це вихід на балкон з кухні.
І ось так, як я вам стріляю телефоном, буде стіна знаходитися. Кухня буде відділена від наступної однокімнатної квартири. Це вся площа однокімнатної квартири, вхід в неї, коридор, щиток ви бачите. Ну і тут будуть побудовані перестіночок, який відділить кухню з балконом від отакої видової красивезної одної кімнати з трьома вікнами, два вікна панорамних. Ось там, де труба, це схід сонця, тому ця квартира буде постійно сонячна. Сонце буде рухатись по всіх вікнах цієї квартири і сяде за сусідній будиночок під вечір. Шикарна квартира. Зверніть увагу на товщину кладки. Два кирпича. Заливається тільки стяжка тут. І штукатуряться стіни. Котел треба буде докупати і теплу підлогу робити самим. Ну, але ціна, люди добрі, на квадратний метр в цьому будинку 22 тисячі 500 гривень. Ще раз, 22 тисячі 500 гривень за квадрат з розтермінуванням до кінця 2024 року, а потім, кому потрібно, ще з розтермінуванням півроку після здачі будинку. Ніхто не дає таких умов розтермінування. Ціна не прив'язується до долара. Тобто, неважливо, який буде долар, все рівно квадрат буде коштувати 22 500. Двохкімнатна квартира. Уявіть, тут перестіночок. От так як я стою, стріляємо між вікнами. Кухня з виходом на балкон. І кімната. Повторюю ще раз, це дуже важливо. Ціна квадратного метра 22 тисячі 500 гривень. Без прив'язки до долара, з розтермінуванням до кінця 2024 року і для кого потрібно ще з розтермінуванням на півроку після здачі об'єкту. Вибір ще є і однокімнатних квартир, і двокімнатних, і трикімнатних квартир. Ми зараз з вами знаходимося в повноцінній двохкімнатній квартирі. Коридор, санвузол, кухня.
Вікно з кухні виходить в двір. І дві кімнати, які будуть розділені перестінком. Дві кімнати мають балкони. Повноцінна велика двохкімнатна квартира. Ціна за квадрат 22,50. З розтермінуванням до кінця 2024 року і півроку після здачі об'єкту. Будинок розташований на Хіміків, в тихій гавані, як я це називаю, в тихому місці. Далі вже нічого не буде побудовано. Тихий спальний район. Скористайтеся з можливості придбати для себе помешкання або вигідно заінвестувати свої гроші, тому що ціна просто-просто фантастично дешева. І вона не означає, що ця будова є дешевою. Вона тільки означає те, що компанія набирає обороти і залучає клієнтів на свою сторону, і тому пропонує таку ціну. І я попереджую, що це буде <laughs> одноразова акція. Наступні будівництва вже будуть прив'язані до риночних цін. Підписуйтесь на батю Панаса, я вам ще не таке покажу і розкажу.